Шановні колеги, шановні гості, дозвольте представити вашій увазі стислу доповідь щодо організації навчально-виховного процесу в нашому університеті. Виховна робота в Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут ґрунтується на органічному взаємозв'язку навчальної, позанавчальної, науково-дослідницької та соціокультурної діяльності. Спрямована вона на створення умов для самореалізації студентів, максимального задоволення їх потреб у духовному, інтелектуальному, культурному, естетичному і фізичному розвитку. ка пе і – це не лише провідний університет України та Східної Європи. І велична історія, давні традиції, високий рівень освіти свідчать про це. Отже, головним завданням навчально-виховної роботи в університеті є підготовка високоморального, інтелектуального, творчого, висококваліфікованого фахівця. Яскравими прикладами КПІшників постають перед нами всесвітньо відомі вчені, освітяни, спортсмени, творчі діячі. Це, перш за все, і Борис Патон, президент Національної академії наук України, це академік Сергій Корольов, конструктор космічної техніки, Ігор Сікорський, всесвітньо відомий конструктор літаків та вертольотів, Архип Люлька, творець турбореактивних двигунів, Валерій Лобановський, відомий футбольний тренер та багато інших. Визнання нашого університету як одного з найкращих визначається не тільки відомими постатями, а й у першу чергу високим освітнім рівнем, дослідницькою базою, якісним професорсько-викладацьким складом. Підтвердженням цього є лідерські позиції університету у провідних освітніх рейтингах. Структура нашого вищого навчального закладу передбачає забезпечення навчального та виховного процесу на всіх рівнях, від адміністрації до кураторів. Головним завданням для всіх сьогодні є допомога, перш за все, нашим першокурсникам. Це адаптація в університеті, самоорганізація у навчанні, формування культури дозвілля, залучення до участі у громадському житті університету. Навчальна робота є ключовою для студентів та викладачів. Структура навчального процесу передбачає, що осінній навчальний семестр цього навчального року триватиме з першого вересня до двадцять першого до двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. А перша атестація відбудеться з тринадцятого десятого по дев'ятнадцяте десяте дві тисячі чотирнадцятого року. В нашому університеті, як правило, дві атестації, і тому друга атестація розпочнеться двадцять четвертого листопада по тридцяте листопада. Зимова сесія розпочнеться двадцять другого грудня по четверте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. А канікули розпочнуться з першого січня по друге лютого. Зважаючи на дещо скорочений осінній семестр, студентам варто спрямувати свої зусилля на активну участь у навчальному процесі для вдалої здачі першої сесії і отримання стипендій. Як свідчить практика, успішність студентів першого курсу в середньому визначається такими показниками: двадцять сім цілих одна десята мають відмінну та добру успішність, шістдесят шість цілих чотири десятих навчаються зі змішаними оцінками і шість цілих чотири десятих мають задовільну успішність. За результатами складання сесії та навчання студенти отримують стипендії. На сьогоднішній день в нашому університеті виплачуються такі види стипендій. Звичайна академічна стипендія, підвищена академічна стипендія. Ми маємо також сто сімдесят п'ять іменних та персональних стипендій університету. Персональні та іменні стипендії загальнодержавного рівня – це чотири стипендії Верховної Ради, п'ять стипендій Президента України, одна стипендія Кабінету міністрів, одна соціальна стипендія Верховної Ради для дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених стипендій. Також ми маємо дві стипендії Курчатова, шістнадцять стипендій Енергоатому, десять персональних стипендій Банку Надра і десять персональних стипендій народного депутата Андрієвського. Велику допомогу в організації навчального та позанавчального життя студентів здійснює Департамент навчально-виховної роботи. Головними завданнями департаменту є забезпечення реалізації прав студентів та здобуття високої якісної освіти та виховання високоморальних, всебічно розвинутих особистостей. Структура департаменту визначається напрямками діяльності. Це відділ навчально-виховної роботи, який забезпечує дотримання державної політики в питаннях реалізації академічних прав студентів, Займається питаннями патріотичного виховання стипендії, профілактикою правопорушень серед студентів, організацією поселення студентів в гуртожитки. Відділ організаційно-виховної роботи забезпечує організацію позанавчального життя студентів. Це осередок культурно-масових, спортивних, навчально-наукових, профорієнтаційних, соціальних, оздоровчих заходів. Наступний відділ – це відділ роботи зі студентськими організаціями та стипендіального забезпечення, який здійснює всебічну допомогу студентам в питаннях стипендіального забезпечення. Відділ академічної мобільності сприяє та допомагає студентам реалізовувати права академічної мобільності, навчання та стажування за межами нашої держави. Відділ інформаційного забезпечення – це інформаційний осередок нашого університету, який забезпечує розвиток та підтримку електронних медіапроєктів, що діють в рамках нашого університету. Студентська соціальна служба, що здійснює роботу із забезпечення та розкриття можливостей студентів щодо самоорганізації, адаптації та захисту свідомого ставлення студентів до свого здоров'я. Він організовує в нашому університеті та за його межами такі заходи, як естафета здоров'я, комплекс соціально-профілактичних заходів, марафон «Студентські ігри», благодійний гала-концерт «Чесна гра», День донора в Київському політехнічному інституті, «Здай кров, врятуй життя». Студентська соціальна служба тісно співпрацює із студентською поліклінікою в питаннях збереження здоров'я. Студентська поліклініка нашого університету не тільки надає медичну допомогу студентам, а й забезпечує проведення профілактичних заходів, санітарно-гігієнічного виховання студентів, боротьби зі шкідливими звичками, пропаганда здорового способу життя. Розкриттю здібностей студентів сприяє Центр культури та мистецтв, Центр фізичного виховання і спорту, які забезпечують функціонування численних студій, секцій, ансамблів, клубів, творча діяльність яких представлена та високо оцінена на всеукраїнському та світовому рівнях. Щорічно в ка пе і проводяться всеукраїнські олімпіади, конкурси студентських наукових робіт.
З понад сорока дисциплін, і вони охоплюють тридцять вісім напрямків та спеціальностей. Самореалізації студентів у науковій і фаховій сферах сприяє науково-технічна бібліотека імені Григорія Івановича Денисенка, одна з найкращих бібліотек не лише в Україні, а й у Європі. Наукове товариство студентів та аспірантів – це молодіжна організація, що створює творче наукове середовище через реалізацію успішних інноваційних проєктів. Центр розвитку кар'єри Київського політехнічного інституту надає реальну допомогу студентам і випускникам університету в отриманні гідного місця роботи, яке дозволяє реалізувати найамбітніші плани наших випускників. Студентам університету надається можливість оздоровлення в оздоровчому комплексі «Маяк» на березі Чорного моря, спортивно-оздоровчому таборі «Політехнік» на Київському морі, гірсько-спортивному оздоровчому таборі «Глокус», розташованого в Карпатах. Інформаційне забезпечення заходів, що проводяться в нашому університеті, здійснюється через заходи мас-медіа, найпопулярніші з яких радіо ка пе і, ка пе і Т В та низка друкованих видань, що готуються безпосередньо або за участю наших студентів. Випускаються такі газети, як «Орган студентського самоврядування», «ГОС», газета «Київський політехнік», газета «Студради студмістечка КПІшник» та інші. Загалом зусиллями ми з року в рок і в рік долаємо нові вершини, реалізуємо нові проекти і робимо наш університет кращим. Свій виступ я хочу, шановні першокурсники, закінчити словами Антуана де Екзюпері. Ти шукаєш сенс життя, та єдиний його сенс у тому, щоб ти нарешті реалізувався. Наша спільна мета – сприяти вам у цьому, успіхів вам на цьому шляху у цей непростий для нашої країни час. Дякую за увагу.